Ви на каналі Доктор Леус, я доктор-косметолог. Якось я нещодавно була на конгресі, і, як правило, на конгрес злітаються, з'їжджаються різні представники якихось нових апаратів, брендів, які хочуть привезти в Україну. І от я між лекціями вийшла прогулятися, дивлюся, мене зацікавив один апарат. Він простий, дуже такий, ну, цікавий, знаєте, вдягаєш на себе оці всі обладунки і дуже схоже, як на космонавта, так, <laughs> ну, зовні мені сподобалось. Але що в ньому такого класного? А класне те, що за дуже короткий термін процедури досягається ефективне зменшення об'ємів в таких от місцях, як тригерні для естетичності, для сприйняття естетичної фігури. Це талія, це сідниці, це стегна, це прес, звичайно, і руки. В чому полягає дія цього апарату? Полягає в одночасному, синхронному, дозованому, згідно програм, впливу на м'язи, на підшкірну жирову клітковину і на шкіру. Тобто одночасно діє три фізичні впливи: міостимуляція, магнітотерапія та RF-ліфтинг, монополярний RF. І це відбувається на проблемні зони, це відбувається дозовано, і це відбувається в комфортних умовах. По впливу, по результату, можна порівняти 25 хвилин процедури з такою потужною заняттям спортом. Наприклад, 1,5 години ви займаєтесь в спортзалі, ви мокрі, ви втомилися і досягли якогось результату. Тут 25 хвилин пройшли процедуру, полежали на кушетці і отримали такий самий результат. Плюс ще, знаєте, який плюс цього апарату? Що він може використовуватися для реабілітації. Після операції, наприклад, коли одна нога була поломана або одна рука була поломана, і треба відновити, якнайшвидше відновити м'язову масу і силу м'язів. Також дуже це корисно для тих, у кого, ну, от ми всі якісь криві, то на одній попі сидимо, то якось одна нога більше працює, або одна рука більше працює, більш робоча, друга менш. Оцей апарат вирівнює навантаження на дві ноги, на дві руки. І навіть осанка, як це українською мовою, постать, стає більш рівною і більш прямою. Я цей апарат взяла до себе на тестування. І знаєте, що я відмітила? Достатньо дві процедури, і вже штани спадають.
На собі протестувала, протестувала на своїх знайомих і дуже залишилася задоволеним. Чи є протипоказання? Звичайно, є, як для всіх фізпроцедур. Це онкологія, це вагітність, це годування грудним молоком, це гострі запальні процеси в місцях, там, де прикладаються аплікатори, а також, висока температура, тобто стандартні протипоказання для будь-якої фізпроцедури. Як називається цей апарат? Називається цей апарат Wonder. Виготовляє його в Іспанії. Отже, прошу, в Києві цей апарат є. Можна проходити покращення своєї фігури. І також в Україні є в таких от дорогих ресортах. На Західній Україні багато таких місць, де є і відпочинок, і лікування, і покращення здоров'я. От в таких резортах цей апарат також є. Безболісно, ефективно, швидко і гарантований результат. Просто чудово.